Сіла спочити зграя, ніч навкруги імла, сторожко прислухаюсь, відпочива земля. Блудять вже сни кудлаті десь на краю села, тиша, хазяйка в хаті, місце своє знайшла. Поруч зі мною дише, не замовкай на мить, кажуть, німа тиша. Чом же вона дзвенить? Які вже в нашім віці, друже, справи? На лівий бік лягаю, то на правий. Отак у стелю очі аж до ранку. Світанок стріну вже, бува, на ганку. Згадається життя, старенька мати. Товариш каже, спробуй рахувати. От і рахую третю ніч і п'яту. На постіль з жалем я дивлюсь зім'яту. Нарешті результат. До трьох і вії злипаються, і тіло тихо мліє. Не знала ще себе такої впертої. До трьох, бува, й до півчетвертої. Світанкове мрево і морозний ранок. Заховавсь за обрій золотий серпанок. Ще дуби дрімають, бур'яни і лози, десь під льодом річка заховала сльози. Шаленіє лютий, а промінчик гріє, і землі промерзлій подає надію. Все.